Короче, у нас сьогодні цей добрий день всім. Давно відоси не знімав трошки. Був приліг, бо молотили сою, десь двері відкривав та й простиг. Що у нас там? Спарочку ми вже зняли, завезли, готуємося запускати, короче, сушечку. Тому що погода у нас все, прийшла осінь. Ну і там будуть якісь там такі невеличкі, походу, такі теплі дні і може без дождів. Будемо пробувати висмикувати ту сою, бо дуже її багато. Якщо буде там десь влажність 14-15, будемо вести складірувати так її, а все, що вище 15, будемо запускати макмарчика. Так, мітлу від ХТЗ забрали. Тепер, виходить, зараз перецепились, опять поносили цей металолом, вцепили гідрокрюка, щоб вже прицепчик теж був. Далі що там? МТЗюка теж вже переоборудували, сівалочку поставили. Вже, мабуть, нікому не поїдемо сіяти, тому що треба зібрати сою. Вже ні про які там допомоги хлопці не дзвонять. Ну, разве що будете платити такі бабки, що я буду цей довольний їхати до вас. Далі, що ми там вже перецепили суховила, ковшик. Завтра більш всього вцепимо, бо там треба порядочки понаводити. Ну, коротше, хоч сьогодні дощ іде, і ще завтра буде дощ. Ми цей порядочки трошки наводимо, тому що для сушки, коли почнемо сушити, то тут має бути усьо гудіть. Бо тут буде трактор стояти, там буде крутити, з тої сторони будемо засипати. Завтра тут вирізаємо ці бур'янчики і все остальное. Лопухи от такі модні в мене. Кажуть, корінь лопуха бабок стоїть, може та комусь там впарити, блядь, в мене є пару лопухів. Бо бачу з теперішніми цінами, що на ячмінь, що на сою, що на наше це производство, то, коротше, цей виробник буде, чувствую так, по самі гланди відсасувати. Бо назароблялись так, що йо-моє. Ну, коротше, діло таке. Зберемо, будемо здавати сою. Партію точно, тому що треба з пайовиками розчитатись. І собі там пару рублів якісь мати, та й все. А то, ну, коротше, буде видно. Я казав, якщо буде соя там 300-310, ми не будемо її тримати, будемо здавати. Хтось там хоче, може вона буде і по 500. Коротше, прикол в тому, що може й бути, тому що якщо така погода влупила, а у нас там, грубо говоря, з усіх тільки помолотили швидкостиглу сою, та що там рання. А вся ота пізня ще стоїть і ніхто навіть до неї не приступав. Так що я думаю, що цього року і на сою ціна повинна бути. Ячмінчик ми більш всього, що там, домовились з елеватором. Будемо їх пакувати.
Перевеземо на елеватор, теж хай лежить, коротше, це ячмінь. На елеваторі оставимо собі оту кучку. Опять у нас пару нових дирочок в криші. Ну, що зробиш? Коротше, перевеземо і хай там лежить, коротше, до кращих часів. Буде ціна, тоді там перепишемо, здамо. Так що такі справи. Насінньову сою треба буде посчитати, скільки ми будемо сіяти, тому що цього року у нас лишилась насінньова соя, це ГМОшна, а це класика. І в принципі нам її повинно хватити, я так думаю. Ну, може, там десь ще чуть-чуть якоїсь сої підберемо. Бо її сіяти цього року багато не будемо з їхніми цими поправками на олію і на все остальне, хай негри її сіють. Уругвайці і всі остальні хай собі там займаються. Ми що там вже задовбалися, блядь, пахати. Податки платити, причому одному. Але нічого, слава Богу, що там Саньок виходить, там трошечки допомагає. Бо у нас і тут ячмінь, повна коробочка. Так що такі справи. Ну, опять очередной рік показав, що. Що показав? Що треба. Коротше, отут все асфальтувати. Асфальтувати. Достраювати склада і спокійно тоді жити і не переживати. А так, в принципі, що? Що маємо, то маємо. Опять дощик пускається. Надо десь знайти цього мотора, може, в когось там РМ-80 мотор завалявся, куплю. Куплю РМ-80 мотор, це що з турбіною до МТЗ. Може, в когось там хтось купив блока. Ну, всі там переробляють простий мотор, беруть головку, ставлять на простий блок з простим коленвалом, а блок з коленвалом оставили. У мене проблема з коленвалом. Тобі ж я можу там у вас і той блок купити, і коленвал. Може, в когось там завалявся, а може, в когось коленвал завалявся РМ-80. Ну, такі всім лайки, приветики, блін, що вам скажу. Працюємо. Настроєння кака, тому що тільки дійшла соя, грубо говоря, ну, не догонить і там все остальне, тільки дійшли, ми пішли, в нас дожді. Ну, коротше, в нас хоч дожді. В сусідій країн там, дивлюсь, і сніг випав в Казахстані, ще туди-сюди, так що вже готуємося до зими. Трошечки будемо переводити цей сівалочку сьогодні накривати не будемо, бо дощик іде. Десь там завтра, післязавтра вийде сонечко, її трошечки обдує. І ми її накриємо, бо, мабуть, вона тут і останеться у нас зимувати. Накриємо. Так, з оприскувача десь тут зливав хімію, оце промив бочку. Тоже хазяїн в себе на території. І, коротше, трошки, фу, воняє, блядь. Воняє.
Так що такі справи, там треба прибирати, будемо потихеньку щось строїти, будувати, щось потихеньку. Кирпичики складати. У мене є ідейка, звісно, така, якщо ми будемо зимою робити. Ну то все ми подивимось від того, як ми зберемо і продамо сою. Бо колись я помниться мені років 5 чи 6 назад. Сань, скільки років назад ми 13 січня молотили? 5? Ну, років 5-6 назад. Мінус 20, 13 січня. А, можете подивитися, ми ще тут на тому прицепі сушили і підсушували. 13 січня на щедру ми, на святий вечір, як там, щедрий вечір, ми, коротше, молотили сою. Ще й непогано вона всипала, але влажність тоді була десь. Вона була мерзла на брехунцю в влагомірі, вона показувала в нас скільки там, 17, але, коротше, коли тепло прийшло, було всі 22. Ну, у мене не було сушки тоді, я чесно вам скажу, на мені заробили непогано тоді. Але й вона й всипала непогано та соя. Ну, влажною за 4. Звісно, була б суха, мабуть, було б по 3, але то діло таке. Тоді ціна була. І ціни тоді не було, по 250 чи то 260 вона була. Ну, тоді зовсім друге життя було. І зовсім другі ціни на ці запчастини. Тому що ми якби все, я стараюсь все переводити в долар до гривні, але є друге питання, походу. 5 років назад долар був долар, а зараз через 5 років долар це вже не той долар. Це, мабуть, вже 50 центів. Так що треба теж все розуміти. Якщо тоді була по 200, там 250, то зараз вона має бути десь, ви поняли, 350 на вихід. Але там підписаний я на одного аграрія з не цієї, з не дружелюбної, блядь, країни, яка, блядь, все хоче нас завоювати. Ну, так дивлюсь його періодично, бо ж теж для себе теж треба розуміти. То в них там взагалі жопа. Ну, ви знаєте, наш там дядько полководець, походу, главний конструктор і економіст. Вже їм там і солярки нема в них. Зробив так, щоб не було у них солярки, проблеми з соляркою. Ну і ціни, вчора відос там дивився в нього, пшениця 9 600 він казав. Це їхніх цих, блядь. Ну, самі знаєте, в гривні колись копійка називав, гривню рубали, і була, від гривні була така штука, називався рубль. То виходить цей.
Їхніх, типу, там цих 9600 рублів. Короче, в них там вообще бардак, блядь. Я вообще в афиге. Ну, нас ми ще ж розуміємо, що у нас трошки урожайність краще, ніж в тих болотяних. Але в чому його вина? Він такий самий трудяга, як і я. На нас трудягах завжди хотять, блядь, коли тільки кризис, ще якась ерунда, заробити ці магнати. Так що справа не про то. Ладно, лайки, підписочки, ми, короче, працюємо, блядь. Не знаємо, до чого толк, стабільності нема. Дебільні закони, блядь, приймають, щоб допомогти, блядь. А, 3 жовтня там запросили на якийсь семінар. Пошли ви нафіг, пацани, блядь, їхати в той Київ. Потому що, блядь, я знаю, там прийде Висоцький, ще туди-сюди, блядь, ніякого толку не буде, що цей з фонда, блядь, Бравгета чи як його там, той теж, блядь, лінгвіст, блядь. Короче, я дуже сильно на них, блядь, злий. Я думаю, я не один злий. Тому що вони тільки вміють красиво говорити, ми вам поможемо, поможемо, а по факту ми отримуємо таку жирну, блядь, даже не то, аж ворушиться, блядь. Так що такі справи. Може, я потім пізніше зніму, тому що реально вам кажу, блядь, трошки, ну, була б ще погода хороша, то може б ми там ще цей, ну, може б настрій був. А так розумієш, що помимо того, що важко, блядь, та ще зараз ось до погода дає так. Ну, коротше, піднапрягтись, піднапряжемося, блядь, що аби спини наші витримали цього року. Справа така. Але думаю, що може буде ще гірше, бля. Так що, аби ми ще потім через пару років не згадували цей рік, що він йоп пересете, який був хороший. А ви, влада, трошки подумайте, що ми вже, блядь, як в банки, директор банка, Ощадбанка сказав: Андрій, таких як ти скоро, блін, не в червону книгу, блядь, і на стінах будуть вішати, ну, последній з могіканів, блядь, подивіться на цього фермера, потому що дуже важко, тільки одні сказки, як телевізор ось до включив, я телевізор не дивлюсь. У мене немає телевізора, щоб ви поняли. На квартирі телевізора нема. Від слова немає телевізора. Але включив, лежав в ванні, включив Світ ТВ через телефон оцей, що я зараз знімаю. То я їх як послухав, то бляха-муха. В мене там 4 джипа, блядь, стоїть. Ну ви поняли. Ми там такі, що йо-майо.
Ми там за переробку. Ні, я теж за переробку. Я хотів завод ставити. Я оце оцю будую для того, щоб поставити завод під сою, там, під соняшник, невеличкий такий. Я навіть цього року хотів його якби придбати, блядь. Там гранти говорять, ще туди-сюди. Ми почали займатися цією ерундою. То я вам скажу, що пішло воно все, блядь, трошки лісом, блядь. Легше було мати гроші свої і цей. Саня, оцим виступом сюди ставиш, поняв?
Я зараз мию покажу.
Коротше, цей. Ну, така от ерунда. Ладно, лайки, підписки, ще потім по ходу щось там зніму. Ви пишіть, може, щось цікаво, я ж не говорю там, я не. Я, коротше, фермер не. Ну, з дитинства фермер, мене батьки цьому привчали, я не клявся, що я не буду. Я трошечки і в політиці побув, і попрацював там в Києві, в деяких організаціях. Просто в один прекрасний момент, це в 12-му, кажется, году, чи то в 13-му, я вовремя звідти дав драпу, блядь. І сказав: "Не трогайте мене". Ну, до сих пор дзвонять, там, поможи, ще там, то все зроби. Вибори проведи, ще якусь ерунду. Але я кажу: "Не трогайте мене, я от пішов собі там, от займаюся аграрним бізнесом". Думав, що тут буде тихо і спокійно, блядь. Ні, чесно вам скажу, треба, блядь. Коротше, як ти там не десь не сидиш там в кабінетику якомусь, то тебе, блядь, так починають дергати, блядь. Слава Богу, що ще просто старі зв'язки остались, і хлопці мене поважають. І щось десь случається, то я навіть не дзвоню. Вони просто мене там, грубо говоря, як кажуть, кришують, да? І убирають ту ерунду, щоб я лишній раз не нервничав, тому що вони знають, що мені нервничати не можна, бо в мене трошки є хвороба по неврології, нервувати мені не можна. Зараз опять я оце відео закину, вони, один з них позвонить і скаже: "Ти що, блядь, йо поймать, не падай духом. Ти нам потрібен, все остальне. Їдь там в Київ, бо я за тобою заскучив". Але, ну, що маємо, то маємо. Коротше, добре. Лайки, підписки. Ми працюємо, дождик іде, ми працюємо.